Поезія змінює нас та змінює час. двадцять перше березня – Всесвітній день поезії. Сьогодні поціновувачі прози та віршів обговорюють своїх улюблених авторів та твори. Мистецтво завжди відображало те, що тривожить більшість. За допомогою слова майстри зберігали важливі історичні події. Прилуцькі письменники дивують читача хвилюючими образами. Сьогодні свою чуттєву та, як говорять на часі, поезію декламує прилуцька письменниця Ніна Полив'яна.
Прости мене, моя Вкраїно, як може мати лиш простити, у тебе горя по коліна, а я, я словом можу бити, бо в ньому теж значна підмога, міцному слову перемога.
Ці зворушливі рядки Ніна Степанівна написала, відчуваючи біль нашого народу. п'ятнадцять відтінків війни – саме таку назву має нова збірка поетеси. Кожен вірш торкається струн душі читача, у них описана правда через призму болю.
Серцем писала, хотілося, щоб люди зрозуміли, бо сама напишу, а тоді плачу цілий день. Проплакані оці вірші, вірші воєнні, а так драматичні, я більше про любов, я люблю писати про любов. Я люблю життя. Я коли їду, то я бачу, що воно де берізка розпустилася, це воно хтось може проїде, не помічає, а мені воно оце живе. Я так люблю природу.
Серед творів письменниці й дійсно багато позитивних та веселих віршів. Кожен читач знайде збірку на свій смак. Серед одинадцяти книжок є й дитячі твори, немало ліричних, про любов. Кохання для поетеси і стало опорою. Ніна Степанівна з теплом згадує про свого чоловіка та його підтримку.
Я раніше соромно, ну я сама дівчина, це тоді ж була із села, от. І так, щоб щось, щоб десь вирізнятися, ну якось соромно, ну, ну чогось такі ми сільські діти були. Сільські діти були. А вже тут уже я вроді би так ожила і, і стала, і стала вже у конкурсах, у презентаціях, конкурсах.
Серед безлічі досягнень письменниці, поміж яких здобуття обласної літературно-мистецької премії імені Михайла Коцюбинського, лауреат міжнародного конкурсу імені Мирона Утриска, особливою для Ніни Полив'яної є перемога на літературно-мистецькій премії «Квіт папороті» імені Любові Забашти. Для жінки ця відзнака символічна, адже саме Любов Забашту вона називає своїм орієнтиром у світі поезії.
В свій час я отримала від неї листа. От. І коли я написала свої твори, твори, то вона каже, в тебе природна закваска, яка може бути тільки у людини талановитої. От. Давай, розвивай її.
А от почала свій творчий шлях тоді ще ніким не знана поетеса ще в свої шкільні роки. Про цей час можна дізнатись із її віршів. Кожен несе в собі теплі спогади про часи, проведені в селі Велика Дівиця. Сільське життя хоч і було буденним, для поетеси воно стало натхненням.
Я вже в школі, школі писала досконало. Уже так на конкурсах була.
А завжди, ви знаєте, селянських дітей завжди стримує, аби не бути білою вороною. Як уже переїхали ми сюди, вже, ну, в Прилуки, то тут у Прилуках вже стала привикати, що так, так треба, щось зробити треба і писати.
Ніна Степанівна говорить, що в школі була білою вороною. Жінку, тоді ще школярку, міцно затягнула в свої тенета поезія, а вже з переїздом до Прилук відчуття, що вона не така, як інші, зникло. Замість нього до поетеси прийшло бажання творити. Свою першу збірку «Струни душі моєї» вона видала саме в Прилуках.
У мене вже одинадцять написаних книжок, і прози, і поезія, а без цього не можу. Уже воно в крові.
По крові творчий дар перейшов лише до сина Ніни Полив'яної. Жінка ділиться, дочка не лише не пише вірші, та й не співає. Проте, незважаючи на літературні таланти своїх дітей, любить їх однаково.
У мене син, ну що це то так от природи, теж пише. Пише. Ну він пише отаку, то якийсь він машиністом працює, то якісь короткі такі куплетики, то якісь критику на когось. Чоловік і дочка не пишуть.
У творчому доробку поетеси збірки «Рідного обрію сині розливи», «Останній зорепад», «Струни душі моєї». У дві тисячі сьомому році вийшла з друку збірка віршів для дітей «Дмуть у дудку вітерці». Сучасна жахлива реальність змусила поетесу знову взятись за перо. Майстриня слова зібрала нову добірку. Зізнається, хоче, щоб люди не тільки читали її, а й відчували.
Та хай там що, а віра не згаса. До перемоги рухаємося вперто, і буде в Україні і краса, і рідна мова, співи і концерти, московським зайдам не минуть біди. Розплата за, буде за лиман, за Бучу, оплакуємо тему цю болючу. Ми знищимо ворожі всі сліди, на яблунях появляться слі... плоди, і будемо жити в Україні милій. Я вірю, що зробити це ми в силі.